Добрий день, любі малята, наші хлопчики і дівчата. На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про наше рідне місто. Але спочатку давайте пригадаємо, як називається наша країна. Так, вірно, Україна. А чим для нас є Україна? Україна – це наша велика батьківщина. А ще у кожної людини є маленька батьківщина. Це те місто, де ми з вами народилися і живемо. Ми з вами маємо один спільний дім. Як ви вважаєте, що є нашим спільним домом? Вірно, це наше рідне місто. А хто пам'ятає, як воно називається? Так, наше місто називається Херсон. Пропоную прослухати і вивчити вірш про наше рідне місто, про Херсон. Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Ти стрибай скоріш в вагон, вирушай хутчіш в Херсон. Про яке місто говориться у вірші? У вірші говориться про місто Херсон. Батьківщиною чого є Херсон? Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Лани – це поля. Куди стрибнемо і поїдемо? Стрибнемо у вагон і вирушимо у Херсон. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Подивіться, цей значок означає «в». Отже, кажемо, ти стрибай скоріш в вагон. Вирушай хутчіш, тобто швидко, в Херсон.
Дітки, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Ти стрибай скоріш в вагон, вирушай хутчіш в Херсон. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про наше рідне місто, про нашу маленьку батьківщину, про Херсон. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей, малята. До побачення!